І, певно, вже не цього року, однак на початку наступного на Донбасі таки відбудуться місцеві вибори за українським законодавством. Аби обговорити, почати з обговорення цієї теми, ми запросили до нашої студії політолога Валентина Гладких. Валентине, доброго дня вам, дякую, що завітали.
Добрий день.
А, отож, наскільки м, складна боротьба і між якими партіями, як ви прогнозуєте, чи особами буде е, відбуватися на місцевих виборах в Лугандоні, в Д Н Р, Л Н Р?
Я думаю, що найскладніша боротьба, і вона буде дуже небезпечною для збереження української державності як такої, буде розгортатися в українському парламенті щодо того, щоб прийняти цей новий закон про особливий, я не знаю, там порядок проведення виборів до органів місцевого самоврядування на оцих от тимчасово окупованих територіях, да, окремих районах Донецької та Луганської областей. Тому що, відповідно до інформації, яка надійшла з Парижу, то все-таки буде реалізовуватися так званий план Мореля, і, відповідно, Україна взяла на себе зобов'язання, ну, або розробити цілком новий законопроект, який би дозволив провести вибори на цих тимчасово окупованих територіях, або внести зміни до чинного законодавства і, знову ж таки, з, з урахуванням інтересів Російської Федерації та е, лідерів цих от бандформувань. І я далеко не впевнений, що буде дуже легко протягнути цей законопроект через український парламент.
Ну, наскільки я розумію, в тих усних домовленостях і в мінських угодах, які були підписані, там не передбачено, що між першими читаннями того законопроекту по місцевим виборам, який, очевидно, там оця тристороння контактна група буде погоджувати із там Захарченком та Плотницьким, між першим і другим читанням його просто в Верховній Раді не змінять, і на це, очевидно, що впливати ні Росія, ні терористи не можуть. І в другому читанні буде інший законопроект і закон ухвалений про вибори на цих окупованих територіях.
Ну так правильно, але ж так само і, скажімо так, ці Л Н Р і Д Н Р можуть відреагувати відповідним чином і зробити заяви про те, що Україна не виконала свої зобов'язання взяти на на себе у Мінську та у цьому нормандському форматі. Ну і відповідно, що вони виходять з переговорного процесу, знімають взяті на себе зобов'язання, ну і це буде означати, що процес мирного врегулювання, ну, буде зірвано. Тому попереду на нас всіх чекає, ну, такий достатньо цікавий трилер.
Угу. А на вашу думку, якими нормами можна було б унеможливити участь у цих виборах на окупованих територіях людей, які е, є терористами або ставлениками Російської Федерації там?
Та я взагалі, чесно кажучи, сумніваюся, як Україна може гарантувати проведення вільного волевиявлення на тих територіях. Ну, для того необхідно, щоб, скажімо так, люди із зброєю залишили ті території, для того, щоб люди, які виїхали з тих територій, змогли повернутися до своїх домівок і могли брати участь у політичному процесі, не побоюючись якоїсь фізичної розправи. Ну, наразі нічого не виказує, що в осяжному майбутньому це буде можливе. А якщо ці вибори будуть номінально вважатися такими, що відбулися під омофором української держави, а натомість пройдуть під дулами автоматів бойовиків, ну то це не той формат, який є прийнятний для України.
А чому неприйнятно, якщо після таких виборів е- збройні формування Російської Федерації залишають нашу країну, як, ну, за мінськими угодами, після того, як пройдуть вибори, ми беремо під контроль кордон, а ті люди, які обрались на цих територіях, вони ж не впливають ні на зовнішню політику України, не входять ні в парламент, вони щось там тобі вирішують і відновлюють там дорожнє полотно і залізницю.
Ну, я би так не зводив до того, що вони відновлюють дорожнє полотно і залізницю, бо виникне питання взагалі, на яких умовах ці території повертаються в політичне, в правове та економічне поле української держави. Як вони будуть, хто буде там збирати податки, як ми будемо збирати ці податки, як вони будуть розповсюджуватися, розподілятися і які дотації з державного бюджету вони будуть отримувати. Який статус будуть мати ці території, чи буде проведена якась територіальна адміністративна реформа, умовно кажучи, коли це от ОРДО, вони набудуть якогось особливого, ну, статусу, да? Бо це ж не Донбас і це не Луганська і не Донецька області, бо це лише окремі райони Луганської та Донецької областей. Ну, тому, скажімо так, питань ще дуже багато і наразі нічого, ну, поки що не віщує, що є якесь стратегічне бачення, як вони будуть вирішені. Можливо, воно і є у влади, але принаймні поки що влада не поспішає оприлюднювати. І це викликає цілком природнє занепокоєння в суспільстві, бо є побоювання, що може відбутися там, я не знаю, як зараз так прийнято говорити, якась зрада. Тому є багато запитань і
Ну, стратегію, як на мене, видно в тому, що безкровне вирішення конфлікту. От якщо так, загально і широко поставити рамку.
ну, воно не є безкровним, тому що крові там вже достатньо пролилося.
Ну, зараз йде політичний процес вирішення, а не військовий.
Так, слава Богу, я повністю погоджуюся з тим, що так, той факт, що вдалося перевести врегулювання цього конфлікту з гострої фази протистояння військового у фазу дипломатичного і політико-правового врегулювання, безумовно, є великим плюсом. Але ну, немає жодної гарантії, що це політико-правове врегулювання дипломатичне, ну, воно буде таким, яке задовільнить інтереси української держави. Мені пригадується фраза Черчилля про те, що каже, ті, хто закликає до миру і не хочуть воювати, ну то нема питань, давайте сьогодні здамося і не будемо мати ніякої війни. Тому мені не хотілося б, щоб ми після майже дворічної війни опинилися в статусі країни, яка зазнала поразки. І якась меншість, абсолютна меншість людей, так, це третина лише Луганської і Донецької областей, будуть мати якесь там право вето чи блокуючий пакет акцій і будуть впливати на вибір іншої частини України. А ми вже маємо загрозу таку, тому що ж там вже зараз іде мова про те, що мусять бути переголосовані зміни до Конституції, причому це мусить бути зроблено за участі представників оцих от окупованих територій. І я не знаю, які, власне кажучи, інновації будуть внесені, да, в цей от конституційний процес.
Угу. Давайте повернемось до виборів. На вашу думку, наскільки легко можна організувати от таке віддалене голосування тимчасово переміщених осіб, як зараз у нас там голосують українці по всьому світу за вибори там президента? Вони ж голосують віддалено, їм не треба приїжджати в Україну. Так само люди, які півтора мільйони людей, які зараз поза межами цих окупованих територій, так само можуть проголосувати віддалено.
Ні, не можуть вони проголосувати віддалено.
Ну, за нинішнім законом не можуть, а я говорю про технічну.
Це і, і, і за новим законом також це просто технічно більше, ніж проблематично буде зробити. Тому що за кордоном люди також не голосують на місцевих виборах. За кордоном люди можуть проголосувати лише або за президента на президентських виборах, або на виборах до парламенту за парламентськими списками, да, тобто коли пропорційна система. В мажоритарних округах вони не мають права голосувати. Тому я, чесно кажучи, слабо уявляю, як моя сестра, яка формально прописана в Луганській області, зможе проголосувати, живучи зараз наразі в Закарпатській області і не маючи можливості повернутися до себе на батьківщину через ці політичні переслідування з боку цих всіх бандитів із зброєю. І я не знаю, це як по всій території України будуть зроблені якісь дільниці, і як вони будуть їх розбивати по районах, до якої районної ради будуть, ну, там, кандидати висуватися. Це технічно більше, ніж проблематично і швидше за все, ну, це просто така собі, скажімо так, політична, ідеологічна риторика, яка, на жаль, не буде втілена в життя.
За тим е, прикладом, як відбувалася е, окупація Донбасу під впливом російських ЗМІ, якщо за умовами мінськими перед виборами на Донбасі буде відновлена е, повністю трансляція українських ЗМІ на цій території і участь у виборах матимуть лише українські партії, адже ж це ж за українським законодавством будуть проходити вибори, наскільки швидко і скільки місяців треба, аби е, там нівелювати політичний вплив е, тих терористів, які зараз є там при владі, щоб вони не отримали там якоїсь коаліції в місцевих радах, аби не ставали мерами масово?
Боюся, що якщо це не вдалося зробити за двадцять три роки існування української державності, бо двадцять три роки там були наші українські канали, там були наші українські школи, там були наші українські газети. Але це не завадило так, все-таки там прорости оцим от паросткам російського світу.
І насправді, якщо подивитися на цю ситуацію глобальніше, то ми мусимо усвідомлювати, що там насправді, ну, не є такого переважної кількості людей, які виступають за російський світ. Тобто їх насправді була там меншість, може відсотків десять-п'ятнадцять. Але ці десять-п'ятнадцять відсотків за підтримки Російської Федерації наразі нав'язали свою волю решті мешканців цих територій. І зрозуміло, що частина виїхала проукраїнських сил, частина там залишилася і формально, ну, фактично перебуває під окупацією. Тобто вони просто не отримали своєчасну підтримки з боку української держави. І ну, скільки нам доведеться витратити ресурсу, сил для того, щоб повернути свій вплив, ну, на, скажімо так, душі тих людей, ну, я, чесно кажучи, не ризикну наразі прогнозувати, тим більше я не впевнений, що е, ну, і Російська Федерація, і її посіпаки, які захопили владу на цих окупованих територіях, не будуть робити все можливе для того, щоб ускладнити процес реінтеграції цих територій, ну, скажімо так, в українську політичну спільноту.
Угу. А, так, і вже від, від виборів до позитиву.
Ну, навряд чи там повернеться зараз, там і раніше були проблеми з українською мовою в школах, то я не думаю, що сьогодні вони з радістю дозволять повернути туди в школи вивчення історії України за українськими підручниками. Ну, то розумієте, про що я кажу?
Пане Валентине, я би хотів перейти от від виборів і незрозумілості, як вони будуть проходити на е, окупованих районах Донбасу, до того перемир'я, яке у нас уже майже тиждень тримається. Наскільки, якщо прогнозувати, що політична сила президента «Солідарність» хоче набрати побільше, я так думаю, голосів на місцевих виборах, то, очевидно, вона захоче повісити на свій прапор, з яким вона йде на виборчі перегони, що ми привели мир в країну. І так можна прогнозувати, що буде покладено максимум зусиль для того, щоб більше не стріляли.
Ну, так вони вже це намагаються зробити, вон бігборди вже рясніють на вулицях Києва щонайменше про те, що там вибороти мир. Ось вибороли мир. Але насправді це відкриває також простір для опонентів говорити про те, що це не є, ну, мир не в результаті перемоги, що це є мир в результаті поразки. І такі голоси також вже наразі лунають. І саме відсутність якогось пояснення з боку влади, переконливого, так, артикуляції стратегічного бачення, що на нас чекає в майбутньому на тих територіях, що ми збираємося робити з тими територіями, який статус вони будуть мати, в чому, власне, буде полягати особливість цього місцевого самоврядування. Ну, все це дає підстави, ну, скажімо так, для різноманітних політичних спекуляцій і обвинувачення, ну, в бік влади у здачі національних інтересів.
Угу.
Тому так просто повісити і сказати, що ми там здобули мир і це все окей, ну навряд чи вдасться, тому що опоненти, безумовно, будуть використовувати і бити, ну, як слабкі місця цієї тези.
Угу.
Слабких місць достатньо.
Так, і ще одна тема, як на мене, гарно стартувала і почала працювати е, деяка форма, елемент електронної демократії, ці петиції, які збирають на сайті президента. А багато з них, хоча б багато хто сумнівався, що президент якось піде на зустріч цій ініціативі, вона все ж таки була направлена ним, його адміністрацією, в правильне якесь русло, давайте обговоримо. І той же закон по зброї, там і безмитне ввезення автомобілів, і інші. Вперше от одна з десяти набрала тролінгова петиція про відправлення Юлії Тимошенко послом в Гондурас. Однак, як би ви оцінили взагалі те, як почалася ця е, форма електронної демократії працювати в Україні, який ви бачите її розвиток? Наскільки українці, по-вашому, вміють цивілізовано і правильно користуватися цим інструментом?
Ну просто українці то може і якщо не вміють, то вони навчаться правильно користуватися цим інструментом. Інша справа, що цей інструмент насправді доволі малоефективний і за великим рахунком мало що додає до і так наявних можливостей, ну, які є у розпорядженні українців. Тобто за великим рахунком ці форми електронних петицій, ну це лише така собі форма електронного колективного звернення до органів влади. Ну, власне кажучи, ну, і це і так передбачалося законом про звернення громадян. І за великим рахунком...
Але тут обов'язковий розгляд.
М?
Тут обов'язковий розгляд.
А там так само був обов'язковий розгляд. Впродовж тридцяти днів уповноважені органи мусили розглянути звернення громадянина і надати або відповідь по суті, або повідомити заявника про те, що вивчення питання, ну, займе трохи більше часу і про результати розгляду його буде поінформовано. Ну а наразі це просто перевели з сфери такого приватного листування, ну, у сферу публічного спілкування, і єдине, що досягається, це якийсь такий публічний розголос, не більше того. Тобто практичної реалізації, власне кажучи, як не було, так і не буде. Ну так, президент...
Так, ну це ж не інструмент практичного впровадження.
По...
Типу, ми сказали, ти зроби. Це інструмент діалогу, давай поговоримо.
Так, так, це ін- ін- інструмент, якби, ну, таке сигнальне, якщо хочете, да? Тобто от просто є як сигнал суспільства, ну але вибачте, у нас все-таки там більше тридцяти мільйонів виборців, якщо я не помиляюся, і там більше сорока мільйонів населення, ну то зрозуміло, що і у президента, і у влади завжди буде цей залізний аргумент, що там двадцять п'ять цих тисяч, які підписали це під електронною петицією, вони не є репрезентативною вибіркою і вони не можуть говорити від імені всього суспільства.
Що нам наболіло?
Ну і за великим рахунком, насправді так воно і є.
Угу.
Тому я дуже скептично ставлюся до цих електронних петицій в тому вигляді, в якому вони запроваджені в Україні. Ну і це за великим рахунком чергова профанація і така собі демократична можливість покричати у ганчірку на балконі публічно.
<laughs> Фейсбуку, так.
Безрезультатно.
Е, ще одна тема, е, у нас там чотири хвилини до кінця ефіру залишилось. Хотів би обговорити ті протести, які е, тривають у Молдові. Там створені народні гвардії, читай ополченці. Це, це, це така відповідь, на вашу думку, Росії на те, що ми заборонили провозити їм через свою територію у Придністров'я товари подвійного значення, без чого сам проект Придністров'я, в принципі, не зможе існувати.
Ну, скажімо так, зрозуміло, що проект Придністров'я не може існувати без, скажімо так, мовчазної згоди України на його існування. І тривалий час Україна була таким е, мовчазним співучасником цього злочину, бо через нашу територію відбувалося постачання е, до російських посіпак, які існували на тій території. Ну і, в принципі, це частина великої геополітичної гри, куди включена і Румунія, і Європейський Союз, і Україна, і Росія. Ну, це надто складне питання, воно так швидко не розв'яжеться і навряд чи росіянам вдасться розхитати там ситуацію за сценарієм, як вони це зробили в Україні. Вона там і так була розхитана ще двадцять років тому в Придністров'ї. Власне кажучи, я не думаю, що щось нове там з'явиться. Ну хіба що можуть розморозити той конфлікт гострого протистояння між Молдовою та Придністров'ям.
Але здається, що Україна нарешті включилася активно в цю фазу. Там е, е, поставили в Одеську область путіноненависника Саакашвілі, а саме в Одеській області у нас кордон з Придністров'ям. Почали саме з Одеської області там експеримент на е, митниці і прикордонних, щоб не можна було там перевозити, навіть якщо буде закрито переміщення е, законне через територію України цих товарів подвійного значення, щоб не можна було там контрабанду робити. Тобто ми включилися в цю, в цю, в цю гру е, навколо Придністров'я.
Ну, я сподіваюся, що з величезним запізненням більше ніж на двадцять років і більше ніж на два роки відкритого збройного протистояння з Російською Федерацією, ну, ми, зрештою, намацали ще одну слабку точку Російської Федерації, намагаємося використати її в своїх інтересах. Дуже на це сподіваюся. Я не впевнений, що це принесе, скажімо так, швидкі і очікувані результати, але принаймні це крок у правильному напрямку.
Тоді, на вашу думку, про що може свідчити останні заяви президента Білорусі Лукашенка, що він а, проти того, щоб існувала авіаційна база Російської Федерації на території Білорусі? Це він все далі і далі віддаляється до європейського напрямку від російського сусіда?
І я думаю, що для нього це просто є елементом його внутрішньополітичної гри і все-таки щирого бажання вийти з цієї ізоляції. Тут і ці оці пропозиції проводити засідання у Мінську, і раніше, якщо він був людиною, з якою ніхто не хотів бачитися і потискати руку, то наразі його діяльність стає все більш помітною, ну, принаймні на європейській арені. Ну і зрозуміло, що безкінечно довго він також не зможе, да, проводити цю багатовекторність, яка зазнала краху в Україні. Тому я думаю, що поступово, ну, є логіка певна політичних процесів, вона все-таки буде свідчити на те, що Росія буде втрачати дедалі більше Ну, навіть важко сказати союзників, бо це не зовсім союзники, скільки васали, тому що всі будуть, ну, намагатися, скориставшись складною ситуацією, збільшити свою незалежність від Російської Федерації.
Дякую за розмову. Нагадаю глядачам, що це був політолог Валентин Гладких. Ми спілкувалися у студії телеканалу «Еспресо».